Like bee, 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 bee. Привіт, друзі! І знову ми тут на території нашого бджільництва. Все стабільно і прогнозовано, як в елітних бджоломаток. Зараз знаходжусь на стаціонарному точку. Ми вже його відкачали, скоротили, гнізда сформовані. Тому бджоли чекають, коли ми почнемо їх догодовувати, що вкрай необхідно для хорошої зимівлі. Тож сьогодні пропоную підняти дві теми. Покажу вам, як ми зберігаємо рамочки в сотосховищі, адже молі ми не боїмося, рамки у нас всі доживають на 100%. Колись на початку бджільництва ми, мабуть, перепробували практично всі існуючі методи зберігання суші, і всі вони на практиці виявились з дефектами, окрім одного, який ми і використовуємо вже багато років. Другу тему пропоную вам подивитись, як ми скорочуємо гнізда взиму. Ми робимо це без напрягу, бджіл по вуличкам ми не рахуємо, а все відбувається банально просто та дуже швидко. Тож, поїхали! І так, формування гнізд. Ми це робимо під час крайньої качки соняху. Це у нас відбувається приблизно з 15 серпня. Для нашої місцевості це об'єктивно. А в цілому поправку на період скорочення гнізд можна зробити, акцентуючи на територіальне розміщення. Але рано не рекомендую, бо знаю бджолярів, які це роблять в кінці липня. З початку серпня загодовують, а в середині жовтня думають, куди поділись їх корми, які мали лишитись бджолам взиму. Тож формування гнізд у нас відбувається банально просто. Зараз я вам покажу сімейку, поясню на ній. Так, це у нас сімейка на 9 рамках. Ми лишаємо лише рамки з розплодом. Всі останні рамки ми прокачуємо і переміщуємо вже до сотосховища для зберігання. Ми не робимо акцент на те, скільки поштучно обсиджують бджіл наші рамки. Потім ми загодовуємо, стара бджола відходить. Так, зараз я приберу заставну і покажу вам, скільки бджоли сидить зараз на крайній рамочці.
Ось, друзі, дивіться, ми лишаємо всі рамки з розплодом. Тобто у нас в цій сімейці було 9 рамок розплоду. Сімейки в нас різні, є сімейки на повний корпус, є такі, що менші. Це десь в середньому, бувають різні на даний момент. Дивіться, якщо буде зайва рамочка, бджоли з цієї зайвої рамки, з крайньої, перенесуть весь мед до гнізда. І всередині вже листопада, коли ми будемо розмішувати гнізда, тобто ставити через одну рамку більш сильну із більш слабкою, ми цю крайню рамочку вже слабомедну, бо бджоли вибрали з неї медок, прибираємо вже до сотосховища. Якщо ми дивимося, що бджоли занадто, бджоли сидять дуже на цих рамках і видно, що є надлишок, то ми одну рамочку доставляємо. Кормові рамки у нас завжди є в запасі. От і вся математика. В одному десь випадку із 100 або із 50 може бути таке стати, що матка була обмежена під час медозбору і, грубо кажучи, в неї могло лишитися 3 рамки, до прикладу, розплоду. А маса бджіл візуально значно більша по обсидці. То ми ставимо 2 сушнини в розріз і одну або дві повномедні рамочки вже по краям гнізда. Щоб матка відчувала цей кормовий потенціал, тоді вона ці рамки, які поставили ми у розріз гнізда, вона зачервить їх обов'язково, і це відбудеться швидко. Третій нюанс по збору гнізда. Завжди кажу, що якщо хочете, щоб у вас було повноцінне гніздо, звісно, потрібні молоді матки. І по краям гнізда завжди ставте відкритий розплід під час ревізії. Так матки будуть більш повноцінно контролювати весь гніздовий периметр. Для цього в неї будуть всі умови. Рамки наполовину медові, кількість бджоли достатня, і бджоли вже поступово будуть розширювати розплідну площу на кожній рамочці. І оскільки ми скорочуємо сім'ї з 15 серпня, то до перших чисел вже вересня, коли ми почнемо догодовувати бджіл в зиму, то у маток є, грубо кажучи, півмісяця попрацювати. І весь цей розплід, і ще й вересневий розплід з нашими погодніми умовами, він піде в зиму. І вже з достатніми запасами саме жирового тіла.
Якщо наявний, звісно, білковий принос, що є також дуже важливим нюансом. Тож, друзі, нічого складного, все банально просто. Далі я вам розповім вкратці. Її пластини ми також ставимо з перших чисел вересня. Як починаємо догодовувати взиму вже бджіл, до цієї дати ми збиваємо кліща допоміжними методами. До речі, будьте уважні. Розумію, друзі, що дуже часто я акцентую на кліща, але це вкрай важливо. Адже від цих паразитів залежить хід зимівлі ваших та наших бджіл. Я вже буду закривати сімейку. Бджілки починають хвилюватись. Я думаю, суть зрозуміла. А далі розкажу вам, як ми боремось з міллю в сотосховищі з позитивним для нас результатом на 100%. І любителям, які кажуть, що 100% не буває, то скажу вам, друзі, в цьому випадку цей відсоток об'єктивний. А колись на початку тримання бджіл хотілося зробити все натурально, бо навіть пробували класти і листя горіха, і полину, і лаванду. Все це прикольно пахне, але міль розводилась в наших рамках тоді не просто так, а з настроєм і під приємний запах. Тож ці методи нам не зайшли, бо лишатись без рамок нам не сподобалось. Далі, коли була ще невелика пасіка, спробували оприскувати рамки оцтом, то скажу вам, на перших парах діє, але коли буває жарка осінь, то треба частенько бігати та оприскувати заново і заново. Пробували оцтову есенцію, то вона діє, але треба завжди бігати і підливати нову дозу. Морозильні камери для рамок, як і промисловий кондиціонер в сотосховищі, не розглядаємо через фінансові завищені витрати. Тож, друзі, ще щось ми пробували, можливо, щось не озвучила, але зупинились ми на обробці сіркою. Це, на наше переконання і згідно нашої практики, найпростіший та найефективніший метод, щоб наші рамки збереглись. А також можна використовувати і сірні шашки, наприклад. А справа ця недорога. Купуємо ми сірку в мішках по 25 кілограм. Беремо ми її мелену, ось такий вона має вигляд. Нам вона подобається більше. Куримо з розрахунком від 50 до 80 грам сірки на 1 метр кубічний об'єму сотосховища. Проводимо обробку в 3 етапи, оскільки сірнистий газ, він вбиває міль та личинку, але не яйце, то одноразової обробки буде мало. Другу вже обробку після першої ми проводимо через 10-15 днів. І третю обробку ми проводимо вже через 15-20 днів.
Це робиться дуже просто та швидко. Така періодичність обробок розтягується для випадків, коли із яєць вилупляється личинка, і ми її вже на початковій стадії повноцінно повністю ліквідуємо, доки ці істоти не нанесли урон нашим рамкам. Далі пішли до сотосховища, я вам покажу дуже важливий нюанс. Нюанс в тому, що для обробки треба ставити корпуси з рамками ялинкою. Ось так, як ви можете зараз побачити, ось таким чином, щоб прохід був для сірчастого газу, корпуси не один на один, а саме ялинкою. Або ж виставляти рамки, або ставити корпуси боком, або в шаховому порядку, вже як кому буде зручно. У нас це саме ялинкою. Але не ось так. Ось як ви можете побачити, не таким чином треба виставляти, це неправильно. Сірнистий газ має добре проникати в об'ємну площу рамок для максимального ефекту. Ось так, як виставлено, це не є правильно. Якщо поставити корпус на корпус щільно, то ефект буде мінімальний. Сотосховище у нас кремезне, але вже показувати зараз повністю не зможу, бо понаставляли. Це колись раніше був загін для коней, а зараз чоловік вже в процесі розставляння корпусів ялинкою. Мабуть, завтра або післязавтра буде перша обробка корпусів сіркою. Далі, друзі, дуже важливий нюанс, оскільки сіра згідно своїх властивостей під час горіння вона плавиться і стає, так сказати, тікучою, то важливо дотримуватись техніки безпеки. Тож ми розпалюємо сірку в кастрюлі. Ось я вам зараз покажу. Ось в цій кастрюлі ми розпалюємо нашу сіру, яку ми ставимо, ви бачите, ще одну каструльку і в ось таку нержавіючу ємність. Обов'язково, друзі, це треба дотримуватись, щоб, не дай Боже, вона не витікла і не наробила нам біди. Вогонь в сірки невеликий, десь пару сантиметрів висотою, блакитного кольору вогник і дуже-дуже, друзі, будьте обережні з органами дихання. Пари сірнистого газу вдихати заборонено, бо можуть статись опіки легень. Розпалюємо ми сіру ось таким звичайним пальником. Це дуже просто і легко. Мінімум 2-3 доби після окурювання в сотосховище заходити не можна, а краще більш довгий період.
Передозування сірою також не бажано, бо на рамках внаслідок може з'явитись сірий наліт, що не зовсім критично, але не є добре. Тож все, мабуть, друзі, наш підхід я вам показала. Дякую всім за увагу. Бережіть своє здоров'я, зберігайте свої рамочки, любіть бджіл і будьте закохані в свою професію. А я з вами прощаюсь. До наступного відео!